Доброго дня, шановні учні! З вами ваш вчитель Вероніка Сергіївна. Пригадайте, яка була тема минулого уроку. Тема сьогоднішнього уроку – перенос слів із рядка в рядок. Навчаюся правильно переносити слова. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Давайте пригадаємо, як пишеться буква П. Слідкуйте за вказівкою олівцем. Маленька буква П. Запишіть число, класна робота. Поставте відео на паузу та запишіть перший рядок каліграфічної хвилинки. Давайте пригадаємо, як виконується звукобуквений аналіз слова. Слово переносити. Давайте порахуємо, скільки складів у слові переносити. П, Р, Но, С, Т. Порахуй. Запиши поряд відповідь. Порахуй, скільки букв у слові переносити. Та порахуй, скільки звуків у слові переносити. Поставте відео на паузу та зробіть схематичний розбір слова. Пригадай, як позначаються приголосні та голосні звуки.
Перевіримо. Молодці! Я думаю, що всі виконали правильно це завдання. Увага! Правило! Слова переносяться з рядка в рядок складами. Односкладові слова не поділяються для переносу. Прочитайте, поділіть для переносу виділені слова. Склад, позначений однією буквою, не залишається в рядку і не переноситься. Порівняйте, чим відрізняється поділ на склади та поділ для переносу слова на письмі. Увага! Правило! В українській мові є слова зі збігом приголосним. Такі слова можна переносити по-різному. Прочитайте правило самостійно. Прочитайте слова. Трохи відпочинемо.
І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, як сонечко на небі розбуди, до хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба, до сонця, до неба, сумувати разом буде мене треба. І раз, два, Три.
Перестав рядки так, щоб прочитати загадку Ганни Чубай. Відгадай її. Дивіться на екран, у вас є підсказка. Яка ж розгадка нашої загадки? Читаю правильний склад загадки. Хоч сама завжди мовчить, всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Відгадали, що це? Книжка, правильно. Увага, правило! Не можна переносити слова так, щоб розривалося сполучення приголосного з голосним, тобто злиття. Наприклад, ось так переносити не можна. Запишемо вправу два у свої зошити. Доповніть прислів'я словами із правої колонки. І запишіть, поділіть для переносу по два слова зі збігом приголосних. Можна записати одне речення на вибір.